У Чернівцях розпочав свою роботу Центр для дітей та молоді з ментальною інвалідністю. Тут кожен зможе почуватись повноцінною частиною суспільства, отримуючи такі нині важливі підтримку та навчання. Які спеціалісти працюватимуть тут та які навички розвиватимуть, дізнавались мої колеги.
Син пані Ганни відвідує центр Карітасу вже декілька років. Однак раніше все це було на волонтерських засадах. Та й постійного приміщення, де відбувались заняття, не було, зауважує жінка.
Сьогодні нарешті збулася наша заповітна мрія, і наші дітки з особливими потребами отримали це чудове приміщення завдяки проекту, який виграла Валерія. Дуже приємно, дуже щемливо почуваєш себе зараз у ролі матері, дитини, якій потрібна дійсно така допомога.
Пані Ганна розповідає, усі заняття позитивно вплинули на розвиток сина. Тепер хлопець більш комунікабельний та зацікавлений у вивченні різних наук.
По-перше, спілкування. Спілкування зі своїми однолітками – це дуже важливо. Дитина стала комунікабельніша, його почало цікавити інші сфери життя, не тільки побут домашній, коли він був вдома, і деякі галузі науки, техніки. Дуже цікаво, що є спортивні заняття, де також можна поправити своє здоров'я. Так? І, ну, насамперед, це, звичайно, спілкування. Спілкування, адже для таких дітей це дуже важливо, щоб вони відчували себе потрібними в соціумі.
А ось Максим тут вперше. Хлопець каже, умови перебування в центрі є досить комфортними.
Мені в Карітасі дуже подобається. Тут дуже класно, тут дуже зручно. Мене всі люблять. Я всіх дуже люблю вас. Я тут вперше. Я навчаюсь шити дівчатам плаття на весілля. І ще хочу бути офіціантом.
Цей центр – це більше, ніж просто будівля, зауважує отець Любомир Іваночко. Тут дитина чи молода людина з ментальною інвалідністю може почуватися повноцінною частиною нашого суспільства, отримуючи необхідну підтримку та навчання.
Сьогодні ми маємо змогу знов і знову відкрити ще один центр по праці з дітьми з інвалідністю. Насамперед, знаєте, коли під час особливо війни, особливо коли цей світ, наша держава переповнена болем і стражданням, дуже важливо діяти милосердям. Тому ми відкриваємо ще один центр для тих найменших, на тих дітей, які сьогодні десь є поза увагою суспільства.
Робота центру включатиме тренінги та заходи, що допоможуть діткам та молоді з ментальною інвалідністю набути необхідні навички для самостійнішого життя, розповідає отець Любомир.
Це є такий центр, де зможуть діти приходити, отримати цю любов, Направду, бо в цьому світі зараз величезна брак любові, особливо до дітей, які мають інвалідність. І це нагода тут також переживати соціалізацію, бо тут також будуть і майстер-класи, де вони можуть чогось навчатися навичок і, можливо, навіть їх використовувати для свого утримання.
До початку повномасштабного вторгнення центр активно розвивався, однак на певний час довелось усе зупинити, розповідає Валерія Мартинюк.
Війна триває, але люди з інвалідністю е, вони є і вони е, знаходяться ще в складніших умовах через, е, через війну. Тому, е, як то кажуть, е, а нам своє робити. Центр відновлюється е, завдяки проекту, проекту, е, який в восьми локаціях України від е, Caritas, Caritas України. Чернівці – одне з восьми міст, в якому буде відбуватись проект реагування та в кризі саме для осіб з інвалідністю.
Кожен потребує розвитку, зазначає керівниця центру. Тому тут з дітками та молоддю працюватимуть логопед, психолог та реабілітолог, які займатимуться розвитком мовлення, психоемоційною підтримкою та реабілітаційною роботою.
Як будь-якій людині, такі як ми з вами, нам потрібен розвиток завжди на всіх етапах нашого життя. Нам потрібне спілкування з друзями, нам потрібен якийсь культурний розвиток, емоційний, фізичний. Молодь з інвалідністю, саме з ментальними особливостями, мають його отримувати, мабуть, вдвічі більше, тому що вони мають певні якісь труднощі в спілкуванні або в комунікації з суспільством. І тому є центр, де буде працювати психолог, логопед, де будуть якісь фізіотерапевтичні заняття, де буде творчість.
Центр для дітей і молоді з ментальною інвалідністю працюватиме за адресою Руська, сто дев'яносто чотири Г з понеділка по п'ятницю з десятої години ранку і до сімнадцятої нуль нуль. Усі заняття є безкоштовними. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.